Доброго вечора. Подивіться, будь ласочка, Сумська область, буде наступ? Доброго вечора. Дивимося лютий місяць і березень. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки з цього приводу, запитання, якщо є, будемо розглядати. І так, Сумська область. Чи буде ворог рухатися, так, саме на Сумську область? Ну, дивіться, якісь провокації, тиснення буде під кордоном, тобто така, знаєте, неспокійна атмосфера під кордоном буде. Ворог має плани, і вони будуть намагатися їх втілювати. Тобто тут такі повторювані події по Сумській області, так, іде якесь таке тиснення і залякування, тобто, щоб люди більше боялися. Там можуть бути якісь такі активні провокації. Так, стосовно того, чи будуть просуватися, ні. Тут якісь форс-мажори по просуванню. Тобто їм не дадуть і вони не будуть рухатися вглиб області. Тобто на лінії зіткнення, так, на лінії прикордоння, там можуть бути активні якісь активніші дії, провокації, але так, щоб ворог зайшов далі, я не бачу. Але такі, знаєте, будуть створювати неспокійні ситуації, активності, так, які будуть дуже е, тиснути на людей морально, ну і фізично це не, не є е, спокійна атмосфера, так, Сумська область. Розгойдувати будуть ситуацію, вони мають плани по розгойдуванню і, е, знаєте, такі достатньо наслідкові енергії, тобто буде активність там і м, обстрілювати вони область будуть хотіти. Так, чи будуть вони... Ну, дивіться, ну от мені знову ж таки йде багато маніпуляцій і провокацій, але просування їм наче, як, знаєте, не дадуть просунутися далі, ніж вони там, не знаю, планують, чи хочуть, чи ще якось. Тобто в них немає стільки ресурсу, щоб зайти в глибину області, так, на якісь там відстані, які вони хочуть. Ну, найближчі місяці, так це так. Це так. У мене йде енергія супротиву, тобто вони і ті їхні провокації, які вони там будуть намагатися втілювати, їх будуть стримувати, так? Ось, саме просування я не бачу по області, але, скажімо так, активність з наслідками, так вона буде. Тому бережемо себе, тримаємося, все буде Україна.